Як стосунки з батьком впливають на наші доходи? В першу чергу стосунки з батьком будуть впливати на що? Вміння брати на себе відповідальність, тому що в дитинстві ми бачили, як батько ніс відповідальність за мене як за дитину. Відповідно, створюючи свою сім'ю, ви будете, ну, якщо ви чоловік, ви будете розуміти те, яким чином вам потрібно себе вести. Коли ви приходите на роботу, колектив – це є свого роду сім'я. Це не є повна модель сім'ї, але в чомусь вона її повторює. Як влаштований кожен колектив? Кожен колектив влаштований по якійсь системі. Є лідер, тобто батько, ну, як кажуть, да, що начальник як рідний батько. Так, воно в якійсь степені це висловлення, воно правильно, тому що батько що дає? Гроші, ресурс, він забезпечує дітей. Начальник на роботі що дає? Гроші, він забезпечує працівників. Тобто в якій степені працівники це є, ну, в чомусь схожі діти свого начальника. Якщо ж ви не отримали досвіду позитивного від свого батька, то вам важко буде робити кар'єру. Як батько допомагає побудувати кар'єру та заробляти великі гроші? В першу чергу, для того, щоб ви могли щось отримати в житті, вам потрібно проявити смирення та вміння прийняти щось від старшого. У нас є три види стосунків: старші, рівні, молодші. Батько у нас знаходиться в категорії старшого, і нам потрібно вчитися приймати щось від батька. Але якщо ми постійно бігаємо, ми не можемо всістися, ми не можемо це прийняти, ми не можемо проявити смирення перед батьком, в нас немає терпіння, в нас немає поваги до батька, то нічого ми від нього, відповідно, отримати не зможемо. І це буде проблема для людини. Так буде. Тому що, якщо ви, кажу, не можете прийняти від старшого, в першу чергу стосунки будуються як? Старші і я. Смирення, вміння прийняти. Коли я щось отримаю, я можу передати щось рівним та молодшим. Як стосунки з духовним вчителем впливають на гроші людини? Є в нас батько, це людина, яка дала нам життя, яка дала нам тіло. Ну, душа вона має вічну природу, але духовний наставник, він також нам допомагає. Він змінює систему цінностей. Тобто, якщо батько, він більше виконує функцію вдягнути дитину, в школу відвести, погодувати, то, в принципі, батько він має бути духовним наставником сім'ї. Ну, це в ідеальному варіанті. Не завжди, правда, таке трапляється, але, ну, слава Богу, що колись ця традиція була нормою життя, потім вона втратилася, особливо під час періоду Радянського Союзу, і далі зараз, знову ж таки, ця традиція починає відновлюватися. Це дуже радує.
Духовний наставник – це є духовний батько. Тому що якщо батько, який дав тіло, який дав народження дитині, він турбується більше про тіло, то духовний наставник, він буде в першу чергу більше піклуватися, турбуватися про душу кожної людини. Він допомагає якраз що зробити? Змінити систему цінностей. Що саме робить духовний наставник? Духовний наставник, він буде що робити? Він допомагає змінити систему цінностей. Ну, дивіться, людина ходить до церкви кожної неділі. Що вона там чує? Як жив Ісус Христос, які якості він мав. От, ну і в абсолютно нормальну, адекватну людину виникає бажання. О, я би хотів в собі розвинути якусь якість, яку мав там Ісус Христос. Ну, чи, наприклад, якийсь святий, якась людина, яка присвятила себе служінню Богу. От, тобто це є найвищий рівень, на який ми рівняємося. І коли людина рівняється на цей найвищий рівень, то всі решта нижчі рівні, вони витримуються автоматично. Що таке вища освіта та як вона впливає на наше життя? Вища освіта – це в першу чергу розвиток інтелекту людини. Це вміння спілкуватися, це вміння з рівними, це вміння спілкуватися зі старшими, це вміння швидко, оперативно знаходити потрібну інформацію, опрацьовувати її, вміння включити свій інтелект. Зараз дуже сильно вища освіта, вона обезцінена, тому що люди, вони, ну, там бігають з папірцями, щось просто інформації нахапалися, щось запакували, видали, їм дали якийсь папірець, щось такого плану. Це трошки не про те. Вища освіта – це коли в дійсності людина туди вкладається і вона отримує певний досвід. Тоді так, тоді це буде як вища освіта. Якщо це просто біганина за папірцями, за якимись документами, то, на жаль, воно не дасть результатів і людина не зможе, ну, як сказати, це не повпливає на людину. Бо деколи кажуть, о, там хтось має дві вищих освіти, це дуже розумна людина. Ну, то, що вона папери має, це не означає те, що ця людина буде мати те, що та людина буде мати вищу освіту в дійсності, ну, то, що в неї голова буде на рівні вищої освіти.